Е, Грищенко, Чудновський, тобто це вже дев'ять. Е, Також присутній е, депутат міської ради Станіслав Басов. Е, Кворум є, відповідно, по членам виконкому. Е, Скажіть, будь ласка, колеги, чи в когось є зауваження, заперечення до запропонованого порядку денного? Він на сьогодні з двадцяти двох пунктів. Немає. Тоді я прошу голосувати порядок денний в цілому.
Дев'ять за. Дев'ять за.
А якщо щось ска- казали, то скажіть, будь ласка, ще раз.
Не чути.
Дев'ять за.
дев'ять за, дякую. А, так, тоді переходимо до розгляду питань по суті. А, Підлубний Едуард Станіславович, перший доповідач, питання один два. Про виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії з питань бюджету та фінансів для надання матеріальної допомоги. Це і перше, і друге питання. Чи є зауваження, заперечення? Немає, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Питання з третього по вісімнадцяте. Це передача у власність житлових приміщеннях у е, гуртожитках. А, відповідно, це питання з третього до сьомого. Надання дозволу на змін умов договор найму жилого приміщення. Питання е, з восьмого до е, вісімнадцятого. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Поки що вісім за.
Вісім за, рішення прийнято, дякую. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович, директор департаменту громадського порядку цивільного захисту. Питання з дев'ятнадцятого по двадцять друге. Це перепоховання останків Семеренко, Савенкова, Слободчикова і перепоховання останків військовослужбовців. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, шановні колеги, е, рішення прийнято. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Е, Дякую, колеги. Е, На сьогодні порядок денний вичерпано. Е, Нагадую, наступного разу ми зустрічаємося у вівторок, це буде двадцяте, це буде е, передсесійний виконком. Ну і відповідно у нас буде набагато більша е, робота. Всім сьогодні вдячний за участь. Е, Всього вам найкращого, мирного неба, бережіть себе і мирного неба над головою.